Гумі ягода, яка щорічно радує рясним врожаєм, незалежно від погодних умов. На відмінно переносить зимові морози та весняні заморозки, що останніми роками турбують в кінці квітня. Кущу 11 років. І щорічно маємо ось такий щедрий на ягоду врожай. Вступає в плодоношення на третій, четвертий рік. За цих 11 років ніколи не спостерігалось ураження хворобами або шкідниками, тож, можна сказати, ягода екологічно чиста. Особисто на мій смак нагадує вишню в поєднанні з кизилом. Кущ може виростати заввишки до 3 метрів, але висоту можна стримувати обрізкою. Щорічно роблю обрізку на висоті 1 метра, і, як бачимо, кущик досить компактний, невисокий і при цьому має досить рясний врожай.